Коли ви берете щось в кредит, зверніть увагу на той стан, з якого ви це робите. Тому що коли людина в спокої, коли вона виважено приймає рішення, то це трошки інша історія. Особливо, якщо це стосується боргів на навчання. Якщо ти розумієш, що ти зараз купиш це навчання, і воно тобі принесе гроші. Якщо ти, наприклад, береш борг на автомобіль, це на покращення твого життя. Тобто автомобіль – це більше можливостей. Ти можеш на ньому поїхати, десь заробити, ти більш мобільний. А ось коли вже стається так, що людина все більше, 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 як то кажуть, погризає в цих боргах. Якщо ми говоримо якраз про гроші, що вони приходять на стан, коли ми беремо ось такі борги, ми це беремо з цього відчуття нестачі. Гроші, ну, якщо приходять, вони приходять лише на те, щоб ти закрив борг, а потім знову таки взяв. І за цим стоїть ось стан напруги та тривоги. І через це я купую.